Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Для тих, хто думав, що заховається від колядників за карантином.
Ми до вас онлайн завітаємо.
Ми РЕП-ВЕРТЕП таки батярі, вас іще не було. Варки червоні, мешти файні, валюру влетіло. До вас зайти такові шлях би його наглий трафив. Тут шпацируємо по трасі наші першокласні.
І може б комусь було жаль тих кавалерів, та скажу чесно, то вони ще не на роверах. Нести новину про Різдво, то не просто бздура. Мігме пройдемо всі болотні ми кучугури.
Аж ліпше в хаті теплій разом пампушки жувать.
Та що робить, часи такі, онлайн співать.
Віншуєм, пане газдо, весь малий маздо, бігом всі за столи, бо звізда горить ясно. Це ми вам тут вінчуєм, як вар'яти райзуєм, ні-ні, ми не дурне, ми благовість несеме. Віншуєм, пане газдо, весь малий маздо, бігом всі за столи, бо звізда горить ясно. Це ми вам тут вінчуєм, як вар'яти райзуєм, ні-ні, ми не дурне, ми благовість несеме. Коли колядниця, батька молодиця, завиває коляду, як молода вовчиця, колядую, колядую я всі три дня, поляр що зриває довольне дитя, то тобі, то собі, то малим на ікон, то залу на стіну, ну а вішай ковьор.
На газ відклади до страшної зими.
Наш людям газ дровами пали.
Варять вильон, копи виходить, в хаті война.
У
Ксьонська покопну, кат на ті канапі кохля.
Є.
За наші файні колядки війна пляцки зготує.
Ага.
А вуйко тихо слуха та мішок ябка пакує. Не наражаю нікого, бо по полі йду. Відкривайте інтернет,
Запускайте коляду. З брами в браму, з браму в браму, се замисел Божий. Ковану браму видиш, там живуть нормальні гроші.
Євро, шекель, злотий, долар, гривня, навіть копійки. Що у вас сьогодні є, то все приймають карточки.
Віншуєм, пане газдо, весь малий маздо, бігом всі за столи, бо звізда горить ясно. Це ми вам тут віншуєм, як вар'яти райзуєм, ня-ня, ми не дурне, ми благовість несеме.
Вінчуєм, пане газдо, весь малий мазду, бігом всі за столи, бо звізда горить ясно. Це ми вам тут вінчуєм, як вар'яти райзуєм, ні-ні, ми не дурне, ми благовість несеме.
Вінчуєм, пане газдо, весь малий маздо, бігом всі за столи, бо звізда горить ясно. Це ми вам тут вінчуєм, як вар'яти райзуєм, ні-ні, ми не дурне, ми благовість несеме.